Нашого уроку активний, ємнісний та індуктивний опори в колі змінного струму. Миттєві значення напруги та сили змінного струму безперервно змінюються. Проте, незважаючи на це, ми говоримо, сила струму в спіралі електричної лампи дорівнює 0,27 А, або ж напруга на нагрівальному елементі праски 220 вольт. Що ми маємо на увазі в цьому випадку, постараємося сьогодні з'ясувати. Вивчаючи постійний струм, ви дізналися, що всі провідники, за винятком надпровідників, мають електричний опір. Провідники також чинять опір і змінному струмові. Однак, на відміну від кіл постійного струму, в колах змінного струму існують різні види опорів, які можна поділити на дві групи – активні опори і реактивні опори. Вважають, що елемент електричного кола має активний опір R, якщо під час проходження в цьому елементі струму частина електричної енергії витрачається на нагрівання. Ця кількість теплоти, ви вже знаєте, обчислюється за законом Джоуля-Ленца. Q дорівнює I квадрат RT. Будь-який елемент електричного кола, як постійного, так і змінного струму, це з'єднувальні провідники, нагрівальні елементи, обмотки двигунів, генераторів, мають активний опір. Розглянемо електричне коло, яке складається із з'єднувальних проводів, навантаження з малою індуктивністю і значним активним опором R і джерела змінного струму. Напруга на виході цього джерела змінюється за гармонічним законом, тобто миттєве значення U або залежність U від T дорівнює U максимальне на синус омега Т. Знайдемо із закону Ома силу струму, миттєве значення сили струму, воно дорівнює U поділити на R. Проте U у нас змінюється за гармонічним законом, тобто дорівнює U максимальне на синус омега Т, підставимо. Отримаємо ось такий вираз перед значенням синуса, оскільки ми маємо вираз для сили струму миттєвої, ми отримаємо оцей вираз, який дорівнює І максимальне. І максимальне буде синус омега Т, отже, І максимальне дорівнює У максимальне поділити на R. Зверніть увагу, що згідно з законом Ома сила струму в колі теж змінюється за законом синуса, тобто гармонічно. Причому функції однакові як у виразі для напруги, так і для сили струму, і фаза, тобто вираз, який стоїть під знаком синуса, теж однакові. Тобто це означає, що коливання сили струму і напруги відбуваються в однакових фазах. Отже, в елементах електричного кола, що мають тільки активний опір, коливання сили струму і напруги збігаються за фазою, тобто одночасно набувають максимального значення, одночасно набувають значення 0.
Оцінювати дію змінного струму за миттєвим значенням сили струму незручно, адже це значення безперервно змінюється. Не можна для цього використати і середнє значення, оскільки за період середнє значення сили струму дорівнює нулю. Тому для характеристики сили струму або напруги прийнято використовувати діюче значення. Щоб з'ясувати, що це таке, розглянемо з вами два електричні кола змінного струму і постійного струму, і в ці електричні кола увімкнено дві лампи, які мають однакові опори кожна. Пересуваючи повзунок реостата, треба домогтися, щоб яскравість світіння обох ламп була однаковою. Тоді в цьому випадку середнє значення потужності змінного струму в лампі буде дорівнювати потужності постійного струму у лампі. Тоді діючим значенням сили змінного струму називають таке значення, яке дорівнює силі постійного струму І, за якого в тому самому активному опорі виділяється потужність P велике, що дорівнює середній потужності P середнє змінного струму. Тобто, якщо І діюче дорівнює силі постійного струму, то середня потужність змінного струму дорівнює потужності постійного струму. Для того, щоб знайти, що таке діюче значення сили струму, обчислимо потужність постійного струму. Вона обчислюється за формулою P дорівнює I квадрат помножити на R. Миттєву потужність змінного струму можна обчислити за тією ж формулою, оскільки на нескінчено малому інтервалі часу силу струму можна вважати незмінною. При цьому І, це миттєве значення сили струму, ви знаєте, що воно дорівнює І максимальне помножити на синус омега Т. Підставимо в нашу формулу. Отримаємо, що P миттєве дорівнює І максимальне в квадраті R помножити на синус квадрат омега Т. Із тригонометрії ви знаєте, що синус квадрат омега Т дорівнює одиниця мінус косинус 2 омега Т поділити на 2. Помножимо почлени і отримаємо, що P миттєве дорівнює І максимальне квадрат R поділити на 2 мінус І максимальне квадрат R на 2 помножити на косинус 2 омега Т.
Якщо ми проаналізуємо цю формулу, то середнє значення від'ємника буде дорівнювати нулю, оскільки косинус 2 омега т, функція косинус набуває додатніх значень півперіоду, а півперіоду таких самих від'ємних значень. Тому можемо сказати, що середнє значення потужності буде дорівнювати зменшуваному. Або ж із графіка бачимо теж, що P середнє дорівнює І максимальне квадрат R поділити на 2. А оскільки ми знаємо, що P, потужність постійного струму, дорівнює середній потужності змінного струму, прирівняємо, скоротимо на R і отримаємо, що діюче значення сили змінного струму і діюче дорівнює І максимальне поділити на корінь з 2. Аналогічне діюче значення змінної напруги буде дорівнювати У максимальне поділити на корінь з 2. На практиці для характеристики параметрів змінного струму використовують саме діюче значення сили струму і напруги. І тому, коли ми кажемо, що напруга у мережі змінного струму становить 220 вольт, маємо на увазі, що це діюче значення напруги дорівнює 220 вольт. Сила струму в колі становить 25 А, маємо на увазі, що діюче значення сили струму дорівнює 25 А. Конденсатор і котушка індуктивності, введені в коло змінного струму, чинять додатковий опір струмові. Цей опір називають реактивним опором. Тобто це додатковий опір, який чинять конденсатор і котушка індуктивності, введені в коло змінного струму. Розрізняють такі види реактивного опору. Індуктивний опір провідника позначається X-індексом L. Це опір, який чинить, як правило, котушка, фізична величина, яка характеризує опір провідника електричному струму, викликаний дією РС самоіндукції. Обчислюється XL дорівнює омега, циклічна частота, помножити на індуктивність L. І ємнісний опір XC, фізична величина, яка характеризує здатність конденсатора протидіяти змінному струму. Тобто ємнісний опір має конденсатор. XC обчислюється одиниця на омега С. Повний опір кола, який містить активний, індуктивний і ємнісний опори, Z обчислюється як корінь квадратний R квадрат плюс індуктивний опір мінус ємнісний опір до квадрату. Ця складова частина XL мінус XC або омега ML мінус одиниця на омега C називається реактивним, ну, можемо назвати повним реактивним опором кола. І відповідно тоді Z дорівнює корінь квадратний R квадрат плюс омега L мінус одиниця на омега C до квадрату.
Домашнє завдання – опрацювати параграф 20, вправа номер 20, перше і друге завдання. На сьогодні усе. Дякую вам за увагу.